Як можна в Україні прожити за пенсію? Це невозможно просто.
Але, але слава Богу, що я і дідушка.
Да.
чотири, чотири, вісім хватить, слава Богу. А таблетки? Це тільки на таблетки, а то лишається на хліб і на олій. Все.
Та це всій світ сміється з нас.
Але слава Богу, але слава Богу, що пенсію нам дають. І дай Бог, щоб мир був. Все, більше нічого.
Яку пенсію, щоб їх Господь побив, блядь, з тим, з тою пенсією.
Слава Богу за пенсію.
Бажаю вам міцного здоров'я і спокою в житті. Ну що ж, люди, ми провели цілий місяць з дідом і з бабушкою в Румунії. Було класно, я отримав дуже багато крутих емоцій. Шкода, що так коротко, але все ж таки побачилися і на тому дуже добре. Зараз проживаємо в Канаді, це місто Калгарі. І зараз для нас головне – це підтримка близьких наших, рідних і не тільки. Тому в мене виникла ідея разом з штабом громадської оборони на чолі з Ганною, благодійна організація, яка е, все-таки вирішила співпрацювати. Для мене це дуже важливо, тому що коли ми були в Сучаві, бабушка сказала, як взагалі пенсіонери виживають в Україні на таку пенсію. Та це взагалі, я не знаю, як, як люди живуть.
Чотири тисячі пенсії, як прожити?
І оця от думка її, це реаліті нашого життя зараз, те, що зараз в Україні, і мене це болить, тому ми хочемо допомагати пенсіонерам. Я написав Гані, і вона мені зразу відписала. Обрали першим бенефіціантками нашого проекту Людмилу Каракуц сорок восьмого року і лежачу її маму Марію Каракуц тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження. Люди, долучайтеся обов'язково. Вам наголошую, що ми ці гроші зібрали ще трошечки давненько. Ми зібрали всього лише п'ять тисяч, і ми вирішили дві тисячі п'ятсот дати на продукти і дві тисячі п'ятсот дати коштами. Перед переглядом цього відео можете підписатися, звісно, на цей YouTube канал. Будемо його далі розвивати, і це буде круто. І ми вже робимо другий збір на підтримку пенсіонерів. Штрих-код буде в вашому екрані. Долучайтеся, це дуже важливо. А зараз подивіться, як це все відбувалося.